Стадо прийшло, диви, диви, що робить.
Тут таке диви. Ну, бачу, не похожі всі.
Ну так батько ж і мати, похожі. Ага, да-да-да-да-да.
А цей сухарики.
А щось хліб не їдять. А ну, на те хліб.
Оце їсть. Один щось обіжений хліб їсть, а ті не хочуть.
Ну, бачу, що хтось любить хліб.
Любить, вони вже ковбасу всю поїли і котлети.
Бач, боїться.
Нема вже що їм дати.
А ця їла хліб чи ні?
Яка?
На, Діма, дай ще мій ковбасу, мамі дай.
Оця. Мамі дай хліба.
Ні, ковбаски вона їсть. Ох, мої малесі. Голодненькі, їсточки хочуть.
Ну да, всі.
Та вони не сильно й худі. Диви, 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 диви.
Рада, рада, бач.
Все, нельзя, нема.
Ну, бач, це геть похожий на неї, диви.
Ну.
Оце геть копія її, геть, диви, прямо що.
Молодець. Боїться.